То в 47-й рік був. Приходить такий <clears throat> новий до сільської ради новий голова, а він мав документи переселенця з Польщі. І він такий, ну, така у нього виправка німецька була така, то. О. І каже, ага, прийшли до мене. А то якраз було перед виборами. В Верховну Раду вибори були. І голова сільської ради приходить, він був, і ще там два такі, що працювали. Ну, вони працювали із органами, так по-чесному. О, збирайся, їдемо в район. Ну, їдемо в район, то їдемо в район, але я відчувала, що не в район. О, я вже догадалася сама. Я вділася куртку, чобітки, таку осінню куртку вділася. А, то він потім вже казав, а що надіялась? Я кажу, то може кожна людина надіятися такого. О, і поїхали, їдемо. Тут, ага, я кажу, ви знаєте, що я з'їду, мені треба сходити в одно місце. А вони вже мали условний знак, о, вже мала бути та стрілянина. І ні, ну я зійшла, то все, має бути, знов вилізла на фіру, а очі зав'язали хусткою, щоб не бачити, куди везуть. О. Їдемо, їдемо, тут нараз стрілянина. Стріляють. Ну, вроді, що то мене бандеровці відбили. О, ведуть лісом, а там такий лісок невеличкий. Ведуть лісом і там, ах ти, знаєте, такі словами нецензурними, сука ти, волочишся ночами з НКВДистами, то друге, отаке. О. Я кажу, ні, я працюю в сільській раді, і ми їхали в район. Зараз якраз перед виборами. Ну і нічого, веду, а. І потім каже, ще там щось вони якісь слова говорили. А я каже, о, ага. І я молюся, перехрестилася і молюся. Ти бачиш, молиться, кажу, так, бо мене батьки навчили молитися, і я знаю багато молитв. О. Я кажу, що, я кажу, не, що мені має бути, то буде. Я знаю, що мене Бог збереже.